iPad п'ять, iPad п'ятого покоління, бачимо, заблокований iCloud, відімкнути кодом допуску можна, але код допуску якраз і не пам'ятають. Та, тобто, хто пам'ятає код допуску, але щось стався якийсь збій, то після цього все ж таки можна активувати своїм кодом допуску, якщо ви його пам'ятаєте. В даному випадку клієнт його і не пам'ятав. Тому будемо зараз проводити активацію, щоб можна було зайти на робочий стіл та можна було входити в iCloud, App Store і тому подібне. Пристрій на даний момент на останній прошивці, яка є доступна, шістнадцять, сім і дванадцять для, для цієї моделі. Перезапускаємо його в режим відновлення. Так, режим відновлення перезапустили і зараз е, переводимо його в режим Д Ф У. В режимі Д Ф У екран буде тільки чорним, та там не буде нічого видно. Так що перевіряємо. Так, пристрій в режимі Д Ф У. І зараз пробуємо його законектити та активувати. Так, перший етап е, пішов. Зараз другий етап. Так, щось йому не сподобалось. Перезапускаємо повністю режим відновлення. І повторяємо все спочатку.
Так, перезапускаємо повторно в режим відновлення його. Так, режим відновлення є. Конектимо в режим Д Ф У його. Так, режим Д Ф У є. Так, є. Другий етап, очікуємо. Так, поки що все йде успішно. Очікуємо завершення. Зараз має прогрузити ще декілька файлів. Так, це вже супер. Чекаємо завершення і зараз ще декілька етапів. І надіємось, пристрій буде активований. Так.
Так, етап три. Очікуємо. Так, все також супер. Ну і останній етап. Очікуємо, пробуємо. Так. Пишка, супер. Пристрій перезапускається і вже активований, ним можна буде користуватись. Якщо б е, він зараз вдруг перезапускався, тако декілька разів, і не буде запуску в систему, то ми його прошиємо без втрати даних і все буде окей. Бачимо, він все-таки перезапускається, таке буває. Ми його зараз прошиємо повністю ще раз. І очікуємо, будемо очікувати на запуск пристрою. На жаль, відео вийде довшим, ніж хотіло б, через те, що потрібно прошивати. На паузу не буду класти, на то він і прямий ефір, це не запис відео, тут не покладеш на паузу. Бо коли я записував е, відео, якщо якісь були такі довгі моменти, щось прошивка, процес, то інколи зрідка я клав на паузу, якщо були якісь ускладнення. Тут вже на паузу не поставимо. Ну, хвилин три-чотири, думаю, і буде готово.
Вітаю тих, хто приєднався. Бачу, є один підключений глядач. У нас пристрій вже на етапі майже завершення, активовано, але після активації у нього йдуть перезапуски. Він не запускається в систему, тому потрібно його прошити зараз і будемо очікувати запуску пристрою. Взагалі, такий робота з, з iPadами, то потрібно присилати пристрій iPad, iPhone. Якщо у нас щось подібне було, як ви бачите в цьому відео, то в більшості, в більшості випадків потрібно присилати пристрій.
Все, пристрій успішно прошитий. Чекаємо запуску пристрою. Все, супер. Бачимо, пристрій активований. Можна довіряти комп'ютеру, можна не довіряти за бажанням. Як вам завгодно. Параметри загальні про пристрій. Версія iOS шістнадцять сім і дванадцять та iPad п'ятого покоління. Можна вже буде собі клієнт особисто налаштовувати, що йому потрібно. Бо збільшив зум і не можу зменшити. О. Пристрій приїжджав від клієнта поштою. Постараюсь сьогодні його завантажити в поштомат. І ще він, він навіть сьогодні поїде до клієнта назад поштою. Дякую клієнту за довіру. Це вже, якщо, якщо я не помиляюсь, він раніше присилав якийсь iPhone. Також ми робили. І на цей раз iPad. Дякую йому за довіру, за те, що відправ... не боїться відправляти свої пристрої поштою незнайомій людині. Ну, тепер вже трошки знайомі, але в загальному перший раз. Так. І е, якщо комусь також потрібно буде подібний пристрій розблокувати, iPhone, iPad, пишіть точну модель телефону, планшета, детальніше, з якою проблемою він у вас. Телеграм буде в описі під відео, там мої контактні дані для зв'язку. І можна буде домовитися, як можна вирішити вашу проблему. Чи можна, чи не можна. Буває інколи, що й не можна. Також доступно розблокування Android пристроїв. З Android попростіше і в більшості випадків можна онлайн. Тож, на цьому наш ефір підходить до завершення. Всім дякую за увагу, за перегляд моїх прямих ефірів чи відео, записаних раніше. І прощаємось до наступних прямих ефірів.